Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Нарешті я вам знімаю відео про іриси. Я помішалась на ірисах. Я вже то зі всіх прасок кричу, що я помішалась на ірисах, тому що раніше іриси я не любила, а тепер я просто слину пускаю за ірисом. Не можу цього пояснити. Мені дико хочеться цієї ноти, от прям в організмі не хватає, видно на весну. В когось є на весну авітаміноз, а в мене якийсь, ну, а ірисос не звучить, будемо називати це ірисизм. Я захворіла. Коротше, я знімаю відео про свої іриси, які я просто нашкребла зі всіх кутків, мені вже відправляють. Тут ще не будуть не всі, тому що мені відправляли, я ще не все розпробувала, не знаю, що розказати про них, але ви зрозуміли, я вам хочу просто розказати ті аромати, які я для себе зараз підібрала, чого мені зараз в тому житті хочеться, ну, окрім того, щоб окупанти подохли. Давайте починаємо. Не забудьте поставити мені вподобайку вже. Не забудьте підписатись на канал і на телеграм, будь ласка, обов'язково підписуйтесь, я там живу. Поміж відео я живу в телеграмі. Я розділила ці аромати, які я для вас сьогодні нашкребла, на три категорії. Перша категорія – це буде, де я знайшла для себе ірис, саме в композиціях з іншими парфумами, з іншими нотами. Тобто не чисто ірисові аромати, але де ірису таки багато. Почну я з... В мене будуть трошки відливантів, не багато, але в мене просто є от парфуми в відливантах, які я наразі флакон не планую брати. І навіть коли він в мене закінчиться, це швидше за все буде ще один відливант, якщо він коли-небудь закінчиться. Це є L'Heure Bleue від Guerlain. Я ніколи раніше там не чула ірису. Це величезна композиція. Там і ваніль, і цитруси, і гвоздики багато, і смоли якісь заявлені. Але після того, коли я почала шукати в себе по пірамідах іриси, в тому, що в мене є, і тут ірис на першому місці, до речі, між значимими нотами, і я його тут почала відчувати дуже явно. От мені тут ірис дуже подобається, і навколо нього оця вся величезна, багата, така для когось трошки олдскульна, але я його дуже люблю. Тут і лангу багато, тут дуже багато і спецій, і всього, тобто, але все одно для мене тут ірис дуже відчутний. Тобто він в мене такий за основу, а навколо нього оцей от весь хоровод оцих от прекрасних нот. Дуже мені сподобався, і це аромат такий для мене ірисовий. Наступний аромат теж в мене від Леванті, це є Atelier des Bois de Grasse Cuir Iris.
Ну, це аромат про ірисову шкіру, але тут ще є і тютюн, і дерево, і перець. Це такий конкретний унісекс. Ті, хто в мене, якщо в мене в відливантах, я буду вам, звичайно, ставити сюди флакончики. Коротше, це є ірисова шкіра, прекрасна, запудрена, така без індольності, тобто така більше в замшу або таку дуже м'ягесеньку шкіру. Але вона тут ще й з тютюном, і з деревом, і з перцем. Здається, там є перець. Ну, в крайньому разі, перчинка тут така добре відчутна. Бальзамічність тут така трошки є. Дуже красивий аромат, дуже він мені сподобався. Я, правда, не бачу, щоб його в нас де-небудь продавали, але в мене ось такий теж великий відливант, і тут таки ірису багато. Наступний аромат – це є Shalimar Initial. Це є легка, полегшена версія класичного Шалімара без шкіри. Теж тут є смолистість, вона взагалі всюди є, навіть в колонії я відчуваю цю смолистість, таку як з класичного Шалімара. Цитруси, і тут дуже багато ірису. Тобто ірис тут теж на перших нотах, це така пудрова версія. Ірис тут такий м'ягенький, в таку, ну, пудровість дає більше, ніж я би відчувала якийсь там корінь ірису чи ще щось. Тобто пудрова версія, скажімо так, це є пудрова версія туалетки швидше. В мене ще є туалетка, от вона така полегшена з цитрусами, зі всім. А це от пудрова версія. І тут ірису теж дуже багато. Так, ще один аромат, де ірис в компанії. Це є Korloff Paris Privat Black Vetiver. Це, якщо я не помиляюся, чоловічий аромат. Це аромат про ветівер, землистий, але тут дуже багато ірису, такого землистого, можливо, там корінь ірису, я не пам'ятаю, що там по піраміді. Це пахне от такою деревом, земелькою, сірим кольором. Я вже вам розказувала, здається, про нього. В мені він по характеру, по настрою дуже схожий на сірого Нарцису Родрігеса. Оцього, що я говорила, що він такий туманний, примарний. Отут для мене дуже схожа історія. Тобто пахне він зовсім по-іншому. Але ось цей настрій в нього такий, отакий мрачнуватенький трошки. Ну от мені, от, я його, до речі, ношу на собі. Але мені здається, він заявлений як унісекс. Я не пам'ятаю. Тут є якісь і трошки цитрусів на старті, я не пам'ятаю, чи там є якісь квіти, але по настрою він от такий трохи меланхолійний. Восени я буду задоволена. Ну, я люблю ветивер, я люблю ірис. Це от прям дуже мені сподобався аромат в сукупності тих нот. І то землисте, і то землисте.
Тут от прям ірис землистий, не морквяний. І ветивер такий от землистенький, такий аромат в сіро-чорних кольорах, можливо, злегка з таким зеленкуватим відтінком. Моє здивування, аромат, який я на сліпих затестах просто засрала, вибачте за слово. І потім я його пробувала і така фу-фу-фу, що його всі люблять, я його носити не буду. А недавно я його на себе не несла і така вау! Тут стільки ірису, мені це так подобається. Це Burberry Brit Rhythm. Я вже собі думаю, якщо б я десь трапився мені флакон, я би, може, собі навіть взяла. Мені здається, що я його з самого початку і закакала через той ірис, тому що я раніше ірис не любила. А тепер він мені подобається, я така вау, це історія про лаванду. Лаванду тут додає такої свіжинки, не гострої. І ірис, і свіжість, він такий весь дзвінкий, весняно-літній. Хтось каже, що він влітку придушує, а хтось каже, навпаки, рятується тільки ним в спеку. От як для лавандового аромата, такого досить м'якого, він мені дуже зайшов, і саме через той ірис я від нього просто прибалділа. Burberry Brit Rhythm – аромат, до якого я просто на 180 градусів змінила своє відношення. Ще один аромат, до якого я змінила своє відношення, я вам недавно його показувала, не буду довго на ньому затримуватись, це є Eclat Mon Parfum від Oriflame. Аромат, який я спочатку уплювала за іриси і фіалки, тут фіалка є. Фіалку я ще поки що не полюбила, але я на шляху до того. Тут лист фіалки, здається, не фіалка, лист фіалки і корінь ірису. Це дуже пудровий аромат. Я його спочатку взагалі не могла носити через цей лист фіалки водянистий зелений, а зараз я його, <laughs> ну не скажу, що терплю, але через ірис я його люблю. Сприймаю зовсім по-іншому цю композицію. От зовсім по-іншому її сприймаю. Я про нього вже розказувала, не буду довго стояти. Це був Еклат. Далі категорія ароматів. Я не буду робити оці от нарізочки вам, буду говорити, поки я до себе ближче підсуваю флакони. Солодкі іриси, солодкі квіти ірисів. Не знаю, чи там іриси, прям, ну, квіти ірисів. Я взагалі не розумію. От намальований ірис, є намальована ірис, є намальована квітка іриса, є корінь іриса. Ну, це я розумію, що різні речі, але все одно в кожних парфумах воно якось по-різному подається. Тобто хтось каже, що це квіти ірису, а, коротше, це до парфумерів, не до мене. Отже, Bois Iris від Van Cleef & Arpels. Обожнюю цей аромат. Це солодкий ірис з якимись деревиною, ваніллю і, можливо, смолистості. Я теж не пам'ятаю, що тут в піраміді. Це аромат, від якого я просто Балдію, це настільки якось звучить солідно, елегантно, вишукано. Я дуже люблю цей аромат, але тут ірис солодкий, не землистий теж, не морквяний. Ну, це ірисовий аромат, це була ірис. Ще один аромат солодкий, це є Poetico Iris Profumo Giardino dei Sensi. Так, я не впевнена, що цей бренд так називається. Він в вигляді такого типу, ну, це туалетна вода, здається, чи навіть парфумована. Коротше, неважно. Цей аромат, о, який спрей. Солідно. Це аромат з білі квіти про квітку ірису. Тут багато пудри. Вона тут для мене теж, от як в L'Heure Bleue, вона для мене там в основі ірис, ірисова пудра, але навколо неї дуже багато білих яскравих квітів з такою свіжинкою з зеленцою. Цей аромат схожий на Pure Poison від Dior. Якщо ви знаєте, як звучить Pure Poison, оце от його такий, ну не скажу, що клон, вони різні, але він дуже схожий. Тому ось це аромат про ірис, він так і називається Poetico Iris. Ще один солодкий аромат, це є Adopt Fleur Iris. Цей аромат порівнюють з La Vie est Belle. Всі ви знаєте, як пахне La Vie est Belle. Це багато солодкі пачулі, солодкий ірис, солодка пудра і якісь там ще десь, може, квіточки на цьому, можливо, якось трошки амбри в базі. Це солодкий пудровий аромат. Не дуже він там грайливий, але красивий і для когось, для кого дуже важкий La Vie est Belle, це буде більш носибельна версія. Він такий більш розбавлений, чудовий на кожен день, тому що, знаєте, самі La Vie est Belle там просто цукор зашкалює. Отут немає стільки цього цукру, але є дуже багато отих солодких таких пачулі з солодким ірисом. І Avon в серії Artistic це є ірис, як же ж він називається? Ірис Фетіш. Це теж солодкий аромат, і його теж Та відкрийся. Його теж порівнюють з якоюсь версією La Vie est Belle. Він трошки інший, він такий пом'якший, його порівнюють з Avon Her Story. Хто знає, як він пахне. Красивий аромат, такий не дуже замисловатий, як буде українською, я не пам'ятаю, але ви розумієте, про що я. Він гарний для любителів от теж таких солодкуватих ароматів. На весну, можливо, і літом я би його носила. Пудра, солодка пудра. Тут і шлейф прекрасний, і стійкість непогана. З цієї лінійки в мене є свої улюбленці, але я дуже задоволена, що в мене є ось така оця ручечка.
Ну і перейдемо до самого прекрасного. Іриси, як вони є. Саме ті аромати, через яких я втягнулася в цю тему, саме ті аромати, через які я полюбила ірис і почала його вишукувати. І саме такий ірис я у всіх ароматах переважно шукаю. Отже, Prada Iris. Знятий аромат в мене такий величезний, красивий відливант від, не один, до речі, від Альонки Благодарної. Це просто чудо. Це не солодка оця от текстурна пудра, від якої я казала, що в мене слинки відділяються. От я не можу цього пояснити, я би це пила. Шутка. Ну, пити я це не хочу. Коротше, щільна оця текстурна пудра такого тілесного кольору. Вона тут з цитрусами, з деревом і ладан тут є. Це важко пояснити, якщо ви не знаєте, от як пахнуть от такого плану ірисові аромати. Я вам ще декілька тут зараз таких схожих покажу. Ну, просто я від нього кайфую, я його обожнюю. Купити я вже собі його не дозволю. В ціні він тільки росте і росте, тому що він знятий. Але я дуже тішуся, що в мене є такий величезний відливант. Молекула Escentric 02. Escentric 02 – це аромат, де заявлений амброксан, здається, якесь дерево, я не пам'ятаю, і ірис, і жасмин там заявлений, якого я тут взагалі не чую. Це ірис такий добряче морквяний, який мені теж дуже подобається, із амброксаном. Амброксан, звичайно, така оця хімозненька нота, не кожному вона подобається. Но я і що від амброксана зараз кайфую, і плюс від ірису цього такого морквяного теж дуже мені подобається. Для мене це молекулярна історія. Я, до речі, молекул не чую, а Escentric 02 дуже добре відчуваю. Це молекулярна, такий з приємним шлейфом, з приємним таким ореолом навколо тебе, у цієї чистоти, такої, ну, овердоза амброксана, вона дає такої оцієї, як припах такої для мене пінки для бриття. От я не можу цього пояснити, оцієї металевості такої чистої, от вона для мене є от в цьому Escentric Molecule 02. Це в мене відливант, я один відливант закінчення, це відливант мені прислала Наталя, подруга, за що їй велике дякую. І в мене цей аромат в віш-листі, я його хочу собі в шафу в флаконі. Молекула 01 плюс ірис. Тут не амброксан, а теж морквяний землистий ірис. Вони між собою різні, але вони для мене і один, і другий прекрасні. Це землистий морквяний ірис, не солодкий. І Тут заявлена Есоє Супер. Я не дуже розбираюся в тих хімічних елементах. Там амброксан, тут Есоє Супер, але це теж, ну, молекули. Молекулярна історія, ти повертаєшся, він звідкись вигулькує, пахне свіжістю, чистотою і чудовим просто морквяним ірисом. Хто не любить морквяні іриси, тому не сюди, але я такі іриси обожнюю. Любимчик мій, не буду діставати з коробочки, це Atelier Cologne Iris Rebel. Це аромат про ірис, морквяний, добряче. Прям оця отака несолодка морква з земелькою і з лавандою, трояндою, ще там з чимось. Дуже красива композиція, стійкість середнячкова на ту ціну, наскільки коштує Atelier Cologne. Але я ось таку мініатюру 10 мл взяла по якійсь акції за невеличкі гроші і дуже-дуже ним задоволена. Дуже дякую своїй Роксолані подрузі за рекомендацію, яка мене на нього навела. Аромат, який я, здається, вам не показувала. Ага, я ще забула притащити сюди, я його не знайшла. Монталь Ірис, Монталь Соу Ірис. Це аромат кудись в направленні от перших ароматів, які я вам сказала. Прада, молекули. Він там заявлений, здається, ірис, сандал і ще щось третє. Я не пам'ятаю. Але там теж такий прекрасний оцей такий амброксановий трохи ірис. Дуже мені подобається він. Я би хотіла собі мати його у флаконі, в маленьких тих, ну, в тих їхніх тревелах я не бачу. Великий мені наразі трохи задорого, але, можливо, колись я до нього доросту. Хотілося б, або більше від Левант собі візьму. Далі поїхали по флаконах. Я вам, здається, його ще не показувала. Це є Акваколонія 4711, як ви всі знаєте, це є шафран і ірис. Дуже-дуже нестійка історія, відразу попереджаю. Ну як, не дуже, як для 4711 тримається він дуже добре. База тут тримається добре. В них є і полегче, в мене є цитрусові аромати, які взагалі не тримаються. Це тримається більш-менш декілька годин, 2-3 години я його так впевнено на собі чую, якщо я полиюся. Це дуже м'який шафран, такий холодок від нього швидше. І чудовий, несолодкий такий оцей свіжо-цитрусовий ірис. Це не цитрус, я не знаю, як пояснити. Таку кислинку має, типу як ірисову, але це не ірис. Може, та і цитруси якісь є в піраміді, я не пам'ятаю. Дуже він мені сподобався. Це от така прям срібна вуаль цього аромата. Чистий, прекрасний, ірисовий. Якщо ви любите іриси, зверніть на нього увагу. Попереджаю, що тримається не цілий день, скажімо так. Я повторю, для 4711 це досить стійкий аромат, але порівняно з іншими не дуже стійкий. Так, Моя прелість. Моя прелість, нарешті в мене у флаконі, це Ірис Неролі від Jeanne en Provence. Дуже бюджетний аромат, який тепер дуже важко знайти, тому що його, наскільки ми розуміємо, зняли. Дуже він мені подобається. Я пам'ятаю, хтось з підписників мені писав, що тут для когось було більше неролі, ніж ірису, але для мене ні. Для мене це прям дуже-дуже м'ягесенький, не скрипучий неролі, які дуже швидко переходять оцю в мою ту улюблену текстурно-нюдового кольору таку щільну ірисову пудру. І цю ірисову пудру я відчуваю досить довго. Не скажу, що він теж стійкий дуже. Це, напевно, якась туалетна вода. Ні, пише Eau de Parfum. Але все одно для бюджетного аромата це непогано. До речі, я вписала в себе в телеграмі. Звертаю увагу на якість флаконів в Jeanne en Provence. В мене ще є оцей лимон з вербеною. Прекрасний бренд. За копійки робить неймовірні аромати, що хочу звідси лаванду спробувати. Коротше, є в мене нарешті тепер ірис неролі, від якого я кайфую, і весну-літо буду з ним проводити, і потім під настрій, звичайно. І останній з флаконів своїх, мабуть, що я хотіла вам показати. Нарешті в мене з'явилася Wood Iris Склва. Це ірис, шершавенький, землистенький, з пилом дерева, таким несмолистим. Це от пахне прям для мене деревиною, але немає оцієї баньки такої, яка дуже часто, коли там кажуть, спили дерева і все таке, оті лісоруби прибігають. Тут для мене нічого такого нема. Це от теж такий аромат дуже спокійний, дуже витончений і дуже стильний. Коротше, ірис, такий, як я люблю, не солодкий, з деревом, з хвоєю. Тут багато хвойності. Заявлено там, здається, коротше, там і шишки якісь заявлені, і зеленина туї, здається, чи ще щось. Тут є такий трошки темно-зелений відтінок. Ну, він мені дуже подобається. Він для мене пахне оцією хвоєю, ірисом і замшею. Тут замша не заявлена, але чи це такий шершавий ірис? Чи це як щось, оця хвоя деревина, оця пудра мені дає? Я відчуваю тут оцю замшевість, а може це ота от хвойна мала би бути смолистість, а я її відчуваю не так. Ну, коротше, для мене тут є така от, скажімо так, не замша як нота, а замшевість цього аромату. Боже, це просто сльозки радості. Обожнюю я черговий раз. Ані Соколовій дуже дякую за гарно пророблену роботу. Як завжди для мене. Я все, що в Ані не пробую, все для мене створено.
Склова Wood Iris, прекрасний ірис, який я для себе... До речі, це був один аромат, з яким я б не була знайома, і недавно він в мене трапився в теревені боксі, і я в нього просто закохалася, я всі решту знала, крім Фрідома того нового, а скоро буде відгук на Фрідом. Тому підпишіться на канал і на телеграм, поставте мені вподобайку за цю купу ірисів. Ви поняли, яка в мене проблема з ірисами? Я помішалася, просто помішалася. І це ще далеко не все. Я буду далі продовжувати знайомитись, цікавитися цією нотою. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.